Привіт! Сьогодні дуже стислий відеоурок про таку річ, як Cron. У панелі вашого хостингу повинна бути опція Cron. Якщо такої немає, то можна просто звернутися до свого хостера, тобто до, власне, технічної підтримки, маю на увазі живої людини, і спитати, як це знайти. Знову ж таки, це треба робити тоді, коли ви самотужки не змогли знайти. У моєму ж випадку можна просто скористатися зі сполучення клавіш Ctrl-F, щоб пошукати цю опцію у панелі керування, і просто ввести тут Cron, і потім натиснути Наступне. Ось бачу, тут у мене опція Cron Jobs. У вас може сама ця опція називатися трохи по-іншому, наприклад, планувальник. Я бачив таку назву у інших панелях керування. Отже, натискаємо на цю опцію, і тут бачимо такі налаштування. По-перше, є опція надсилати звіт кожного разу, коли виконується власне Cron, тобто завдання, яке ви встановили, на певне мило. Ось у моєму випадку надсилається на мою електронну адресу. А тепер, власне, як додати саме завдання. Ось тут є звичайні налаштування, тобто можна вказати, що файл має виконуватись кожної хвилини, кожні 5 хвилин, двічі на годину, раз на годину, двічі на день, раз на день, раз на тиждень і так далі. Можна вибрати одну з цих опцій і, власне, з такою періодичністю і буде виконуватись ваш файл. А можна вручну написати ось тут налаштування, вказати, тобто кожну хвилину, кожні 3 години, скажімо, кожен день, кожного місяця і у неділю. Так? Тобто ось такі налаштування у нас будуть ручні. Знову ж таки кажу, можна просто вказати, наприклад, тут я використовую опцію раз на день, так, і певний файл буде виконуватись раз на день. І тут вказуємо, власне, адресу до вашого файлу, скажімо, ось таку.
До речі, щодо самої адреси, я раджу звернутися до вашого хостера, щоб він конкретно сказав, що треба сюди вводити, тому що в мене були власне проблеми, коли я працював над своїм варіантом, тобто коли я намагався додати у планувальник завдання. Тому, ще раз кажу, якщо у вас щось не виходить і ви використовуєте платний хостинг, тобто там, де є технічна підтримка, краще просто звернутися до них, і вони відповідно допоможуть. Отже, після цього, коли ми вказали нашу періодичність і адресу нашого файлу, тобто власне команду, можна натискати "Додати Cron", завдання Cron, і ось тут бачимо відповідне налаштування. Також можна редагувати, якщо вам щось не подобається, або просто видалити. Ось так. Як можна побачити у відповідному дописі на maque.org.ua, якщо ви дивитесь це відео без того, щоб прочитати статтю, нагадаю, що Cron використовується для того, аби з певною періодичністю виконувати певні файли. На цей раз все. Хай щастить, бувайте!